Все, шикарно. Труси не видно, прекрасно. Путін на місці, хоча дуже печально, що Путін ще на місці. Окей, починаємо. Так. Путін розглянув петицію щодо легалізації одне... Я сказав Путін, да? Бомба, супер. Так і назвемо відео. Ах, потім підуть монетизація, перегляди, лайки, кредити роздам. Потім на шезлонги біля басейна, такі виноградинка. Все, поїхали. Вітаю, мої маленькі злодії. Що ж, президент розглянув петицію стосовно легалізації одностатевих шлюбів в Україні. Що відповів, що пообіцяв і кому що доручив. Давайте розбиратись. За підтримкою військових Л Г Б Т за рівні права в Україні, це UNICRON News, мене звати Мораліс, поїхали. Витримавши деяку театральну паузу, президент все ж таки відповів на петицію двадцять два чотирнадцять сорок п'ять шістдесят два з приводу легалізації одностатевих шлюбів в Україні. Але про все за порядком. Хто ще не знає, третього червня цього року з'явилася на сайті інтернет-представництва президента України петиція щодо легалізації одностатевих шлюбів. Хочу зазначити, що подібні петиції вже з'являлися на цьому сайті, але свого певного резонансу вони не зазнали і навіть не набрали необхідної кількості голосів. Тобто в свій час у них не було підтримки суспільства. А сам текст петиції поширює собою такий зміст. У цей час кожен день може бути останнім. Хай люди однієї статі отримують можливість створити сім'ю і мати офіційний документ, що підтвердить це. Їм необхідні такі ж права, що й у традиційних пар. Кінець цитати. А відповідь президента України мала наступний вигляд. Далі тезами. За Конституцією України шлюб ґрунтується на вільній згоді жінки й чоловіка. В умовах воєнного стану або надзвичайного стану Конституція України не може бути змінена. Водночас уряд напрацював варіанти рішень стосовно легалізації в Україні зареєстрованого цивільного партнерства. Я звернувся до прем'єр-міністра України з проханням розглянути порушене в електронній петиції питання. Хм, начебто красиво звучить, давайте пориємося глибше. Дійсно, головнокомандувач має рацію стосовно статей номер двадцять один, п'ятдесят один, сто шістнадцять і сто п'ятдесят сім. Цілком і повністю підтримую. Сам Тіріон Ланністер навчив мене такому, що не треба дивитися на весь текст і зміст, До слова але. Але! Але що саме ми отримаємо після розглядання цього електронного документу насправді? Таке враження, що ти прийшов до такого класного столичного закладу, замовив собі пляшечку майот, а тобі налили самопал із спільного проживання, побута, прав та обов'язків. Причому з пляшки, де Times New Roman надруковано цивільне ігристе. Я все розумію і взагалі-то вкрай ахуїв. Конституцію дійсно не можна міняти під час військового або надзвичайного стану, бо якщо це зробити, то постане питання, чому б її не можна взагалі чіпати будь-якими іншими питаннями. Може постати питання, чого це будь-хто, навіть наш сьогоднішній ворог, не зможе вплинути тоді на взагалі порушення, наприклад, статті під номером два першого розділу, яка е, регулює наразі суверенітет нашої України. Отже, визначились, зміни в Конституції не на часі зараз. І дійсно я погоджусь, що тимчасова альтернатива у вигляді цивільних партнерств – це, в принципі, зараз актуально. Це краще, що можна було б взагалі запропонувати сьогодні. А вже ж ми віримо, що цивільні партнерства потягнуть за собою ще низку законів, які будуть регулювати поширення абсолютно всіх прав і свобод в рівності. Назвемо це пакетом антидискримінаційних законів. За приклад, кому цікаво, законопроект п'ятдесят чотири вісімдесят вісім. Загугліть, подивіться, оце буде якраз на часі. Якщо підсумувати все, що зараз коїться у мене в голові, то все це може вилитись тільки в суцільну гордість за нашу країну, за нашу націю, за наших людей, за наше суспільство. Ми реально в такі непрості часи для нашої країни змогли проштовхнути ідею чогось, ну, дійсно класного. Come on, двадцять вісім з половиною тисяч голосів за петицію. Ви тільки вдумайтесь, це ж люди нарешті зможуть сказати. Не просто, що я їбуся з нею вже чверть століття, де моя частина спадку. Це ще й актуальна можливість відвідування чоловіка або дружини в лікарні, це спільні банківські рахунки, це можливість відмови свідчення один проти одного в суді, це навіть розподіл котів, собак і спільно набутого майна. І, звісно ж, вище вказані, іронічно, права наслідування. Також хочу наголосити, що всі країни, які вже зараз мають о, при собі одностаттєві шлюби, вони починали якраз ну, саме з цих цивільних партнерств, юридично закріплених і затверджених законодавчо.
Ну, а взагалі, до чого ми ведемо? Я не хочу, щоб потім хтось сказав, а це вже було в Саус Парку.
Гадаю, у цій проблемі можливий компроміс, який ощасливить усіх, друзі. Представники гей-громади хочуть таких самих прав, як і одружені, але противники не дозволяють паплюжити слово «шлюб». А давайте дозволимо геям одружуватись, але назвемо це якось інакше. Ви, гомосексуалісти, матимете ті самі права, що й одружені, але замість одружені вас називатимуть дуподрузями. Замість чоловіка і дружини ви будете дуподрузями.
Не треба так робити ні в якому разі. Я закликаю всіх: президента, прем'єра, кабінет міністрів, Верховну Раду. Зробіть все для того, щоб це не застило на місці. Бо насправді зараз ми маємо два гучних і дуже реально крутих кроки для нашого суспільства. Блін, ми в самому центрі вільної Європи. Будь ласочка, не засріть це. Не загальмуйте на цьому етапі і вируліть в реально круте рішення, щоб реально зробити рівноправ'я для всіх громадян. Тому що ми не залишили країну в скрутні часи. Ми кожен на своєму місці. Хтось на фронті, хтось лікар, хтось записує тупі відоси, хтось волонтерить. Не будьте ми. Доведіть, що і ви по праву на своєму місці. У мене все. На цій позитивній ноті я хочу з вами вже попрощатися нарешті. Ви вже дуже втомилися. Ну, хочу закликати, щоб ви підписалися на цей канал, поставили лайкосик, натиснули дзвоничок, щоб не пропустити наступний дуже-дуже цікавий, такий як зараз, відосик. Звісно ж, підписуйся на військових Л Г Б Т і на мене особисто в інсті, Фейсбуці. Що у нас там ще є? В общем, лінки будуть під відео. Побачимось колись, коли ще будуть якісь новини. Мене звати Мораліс, за підтримкою військових Л Г Б Т за рівні права в Україні. Це Unicorn News. Unicorn. Unicorn. Oh my God. Oh my God. Єбать, это точно по пі***. І оця коняка по пі***. Всіх люблю, цілую, не кашляйте. Підпишіться. Монетизація.